Вітаю в ефірі, як завжди, у цій порі новини в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Наші дороги найгірші в Україні. Полтавські шляхи на останньому місці у національному рейтингу. Поблизу Полтави знешкодили міну, ймовірно, часів Другої світової. Її знайшов безпритульний собака. Віддайте тіло. Вже завтра, 1 липня, гоголівці представлять чергову прем'єру. Полтавські дороги визнали найгіршими в Україні на національному рівні. Такі результати восьмого всеукраїнського муніципального опитування, яке проводила соціологічна група «Рейтинг» навесні цього року у 21 місті. Оцінку «жахливо» нашим автошляхам поставили 45% опитаних. Ще 20% респондентів оцінили дороги як погані. А 24% сказали, що вони заслуговують на середню оцінку. За даними рейтингу, у голосуванні взяло участь майже 17 тисяч постійних жителів України віком від 18 років. Мінометну міну виявили сьогодні вранці біля села Супрунівка на території одного із приватних підприємств неподалік елеватора. Боєприпас, як повідомили у поліції, ймовірно, часів Другої світової війни знайшов та підніс до людей безпритульний собака. На місце негайно виїхали сапери та піротехніки. Небезпечну знахідку відвезли на спеціальний полігон, де її знешкодили.
До відділу поліції номер 1, це київський підрозділ нашого міста, надійшло повідомлення від полтавця 1969 року народження про те, що під час проведення земельних робіт поблизу села Супрунівка, неподалік від одного із підприємств, вони побачили собаку, яка до них піднесла предмет, схожий на міну. Наразі даний предмет вилучений рятувальниками та вибухотехніками, і він відвезений на ліквідацію. Наразі можемо сказати, що цей снаряд більш всього, що з часів Другої світової війни.
МНСники нагадують, у випадку виявлення підозрілих предметів телефонуйте на номери 101, 102. Не чіпайте ці предмети, не допускайте до них інших людей та обов'язково дочекайтеся представників правоохоронних органів або ДСНС України.
По вулиці Боровиків було знайдено підозрілий предмет. Коли піротехніки прибули на місце події, було з'ясовано, що це є вибухонебезпечний предмет часів минулих війн. Піротехніки додатково обстежили територію щодо наявності також посторонніх предметів. Посторонніх предметів не було знайдено. Даний вибухонебезпечний предмет було вивезено на спеціально підривний майданчик і вже близько 13:30 його було знешкоджено.
Служба безпеки на Полтавщині викрила власника новинного інтернет-видання. Чоловік забезпечував прибутковість свого бізнесу, підшуковуючи рекламодавців на російських платформах. Серед його клієнтів були такі, що маскувалися під українські проєкти. Для розрахунків за розміщення реклами використовували заборонену російську платіжну систему. Прибуток фігурант конвертував у підпільних онлайн-обмінниках в українську валюту.
Фігурант – це громадянин РФ, який близько 20 років проживає у місті Кременчуці Полтавської області на основі посвідки на проживання. Він заснував інформаційний інтернет-ресурс, спрямований на місцеву аудиторію. В обговореннях на форумі зазначеного ресурсу щомісячно беруть участь близько 20 тисяч користувачів. Через активізацію проросійськи налаштованих обговорень на вказаному форумі фігурант вже потрапляв в поле зору спецслужби ще до початку повномасштабного вторгнення. Фігуранту повідомлено про підозру. Під час обшуків за місцем його проживання було виявлено мобільний телефон, сім-карти, банківські карти, які містять докази протиправної діяльності.
У Котельві місцевого мешканця травмував лев. Хижак поранив чоловіка на території приватного зоопарка одного із місцевих готельних комплексів. Про цю подію в поліцію повідомили медики, які госпіталізували потерпілого. Нині чоловік перебуває в одній з лікарень Полтави. Працівники готельного комплексу цей випадок не коментують. Причини та обставини події наразі з'ясовують слідчі.
Ведеться слідство, далі я вам нічого не скажу. Я не в компетентності щось диктувати. Поки що без коментарів.
29 червня близько 15:30 години до Полтавського районного управління поліції надійшло повідомлення від медиків про травмування чоловіка в одному із готельно-ресторанних комплексів поблизу селища Котельва. Прибувши на місце події, попередньо встановлено, що тілесні ушкодження отримав місцевий 26-річний мешканець. Із місця події медики його госпіталізували до медичного закладу, де наразі чоловік проходить лікування. Наразі уповноважена особа проводить відповідну перевірку.
Нова марка у річницю визволення острова Зміїний. У Полтаві відбулося спецпогашення поштового блоку «Укрпошти», присвяченого головному управлінню розвідки. Як виглядає ця марка, хто її автор та яким тиражем вона вийшла, розкажуть наші кореспонденти.
У річницю звільнення острова Зміїний від російських окупантів Укрпошта ввела в обіг нову марку із серії «Слава силам оборони і безпеки України». Цього разу вона присвячена діяльності Головного управління розвідки. Спецпогашення у Полтаві провели в Музеї авіації та космонавтики. Обрали цю локацію через прихований підтекст в емблемі нашої воєнної розвідки, каже директор Полтавської філії Укрпошти Юрій Набасов.
Це Сова, яка тримає в лапах меч, який направлений на країну 404. Вони свої емблемою мають кажана і девіз, який гласить про те, що вище них тільки зірки. Наші <laughs> не розгубилися, нарисували сову, яка харчується саме кажанами і іншими гризунами. А на латині написан девіз, який каже про те, що мудрий керує зірками.
Автором поштового випуску, присвяченого воєнній розвідці, став заслужений художник України Олександр Охапкін, розповідає директор з розвитку мережі Укрпошти Полтавського регіону Павло Шестопал.
Поштовий блок складається із п'яти марок і одного купона. Такий купончик він знаходиться. Отакий купон із символікою ГУРа. Ціна марки 23 гривні плюс 7 гривень – це благодійний внесок, тому що ці марки також благодійні, і всі благодійні кошти, які будуть зібрані із продажу даних марок, будуть направлені на купівлю морських дронів для того, щоб допомагати нашим силам оборони знищувати ворога і на морі.
Приєднався до спецпогашення нової марки і перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко. За його словами, воєнна розвідка України нині надійно стоїть на захисті національних інтересів держави. Тому чудово, що мужність, жертовність та професійність українських розвідників відзначили таким чином.
З представниками обласної ради з задоволенням долучилися до цієї події. Марка присвячена Головному управлінню розвідки Міністерства оборони. Це надзвичайний військовий підрозділ, який виконує спецоперації, які мають надзвичайний резонанс. І тому це, я вважаю, відзнака цього підрозділу і його діяльності по наближенню перемоги нашої країни.
Тираж нової поштової марки – 1 мільйон 75 тисяч примірників. Додатково до марки Укрпошта випустила конверт «Перший день», немаркований художній конверт та художню картку.
Сільські відділення Укрпошти з 1 липня на Полтавщині збільшують графік роботи. Про це повідомив директор з розвитку мережі Укрпошти Полтавського регіону Павло Шестопал. Спершу таку реформу провели у міських відділеннях. Зміни торкнулися і збільшення кількості робочих днів до 6 і часу обслуговування, який тепер буде до 19 або ж до 20:00. Це залежить від того, у якому населеному пункті це відділення та у якому районі.
Збільшуємо графіки на сільських відділеннях. Тобто, якщо раніше сільські відділення, в залежності від їхнього навантаження, бувало, працювали там могли і два рази, і три рази в тиждень працювати, тепер ми їх всіх переводимо обов'язково на п'ятиденну роботу. Тобто навіть зараз найменше сільське відділення, стаціонарне, яке працює, воно буде працювати мінімум 5 днів на тиждень. Єдине, що там по часу, ну, можна не повний робочий день працювати, а можливо або до обіду, або після обіду.
Віддайте тіло. Таку назву має нова утопічна комедія Полтавського обласного театру імені Гоголя. Її прем'єра відбудеться у Полтаві вже завтра, 1 липня. Комедія розповідає про пригоди російського солдата Вови, який, втікаючи від Збройних сил України, натрапляє на українську хату, де його зустрічають незвичайні персонажі.
Це нова п'єса автора Анатолій Крим. Він написав надзвичайно актуальну комедію, ну, про сьогодні. Патріотична драматургія, яка засобами гумору висміює наших окупантів. Сюжет надзвичайно простий. Орки тікають від контрнаступу ЗСУ і на шляху мародерять. І тут з'являється папуга, який розмовляє. Починаються всі перипетії. Дуже глибока думка закладена в цьому матеріалі, навіть за цими легкими прийомами.
Полтава увійшла у десятку міст, де проходить міжнародний фестиваль мистецтва кіно для дітей та підлітків, який знайомить молоду українську аудиторію як з найновішими європейськими стрічками, так і зі світовою кінокласикою. Стартував кінофестиваль сьогодні з показу української стрічки «Джура Королевич». Побували на відкритті і наші кореспонденти.
Дуже цікаво подивитися, така нагода, чому б не скористатися.
Найбільший всеукраїнський фестиваль кіно для дітей і підлітків стартував у Полтаві. Чілдрен кінофесту цьогоріч виповнюється 10. Це фестиваль, який безкоштовно знайомить українських дітей з найновішими європейськими стрічками та світовою кінокласикою. Охочих подивитися щороку стає все більше. Для когось Children Кінофест – це вже навіть родинна традиція.
У нас вже традиція, ще коли старший Максим там в мене вже в залі з свекрухою, то ми ходили, коли перший раз тільки Children Кінофест з'явився. А потім ми ходили вже, як вагітна була цим хлопчиком. Минулого року ми в Польщі були, то ми онлайн дивилися. Колись ми дивилися, вперше побачили «Сторожову заставу» теж тут. Це дуже класно, що українське дитяче кіно відроджується.
Звідки дізналися, чому вирішили власне прийти?
Ну, тому що хочу з сім'єю провести час, а дізналися з кіно «Просто неба» було, там роздавали флаєра нам.
До конкурсної міжнародної програми 10-го фестивалю кіно для дітей увійшло 7 стрічок із різних країн. Відкриє Children Кінофест українське фентезі «Джура Королевич».
Цього року у нас програма нарешті повертається у кінозали, тому що у минулому році програма була в онлайні у зв'язку з повномасштабним наступом. Сьогодні ми бачимо повний зал, 250 місць майже всі зайняті. Загалом у нас фестиваль ранковий. Щодня у нас о 10-й годині впродовж 10 днів відбуватимуться покази для дорослих і дітей.
Вікова категорія найрізноманітніша – від 4 плюс років рекомендований вік по стрічкам до 11 років. Жанри теж найрізноманітніші.
Кінофестиваль триватиме з 30 червня до 9 липня. Потрапити на нього можна через онлайн-реєстрацію на сайті Children Kinofest.
І у Полтаві сьогодні відкрили обласний турнір з боксу серед юнаків та юніорів. До обласного центру на змагання з'їхалися учасники із 5 областей України. Як спортсмени виборювали собі титул переможців, бачила Іванна Дімова.
Обласний турнір з боксу стартував у Полтаві. Його проводять щороку, вшановуючи пам'ять засновника сучасного олімпійського руху Олексія Бутовського. Цього разу взяти участь у змаганнях приїхало 73 учасники з 5 областей України, каже президент Федерації боксу у Полтавській області Микола Семеняга.
Проведення спортивних заходів, таких як зараз сьогодні тут у нас турнір боксу, дуже важливий для мотивації та пропагування здорового способу життя та спорту взагалі для дітей. Незважаючи на те, що сьогодні в країні війна, ми повинні проводити такі заходи і, можливо, на нашому турнірі будуть майбутні чемпіони Європи, світу та Олімпійських ігор.
Прийшли підтримати на турнір своїх ровесників вже чемпіони України, які займаються у цьому центрі.
В боксі 12.
Микита Коваль став переможцем чемпіонату України з боксу серед юнаків та дівчат у ваговій категорії до 66 кілограмів, який нещодавно відбувся у Черкасах.
Якісь На чемпіонаті України загалом було 450 учасників, але в моїй ваговій категорії всього 17 чоловік. Провів я 4 бої, та з них 2 закінчив достроково.
Ще одну перемогу з цього чемпіонату привіз Михайло Слюсар. Він змагався у ваговій категорії до 52 кілограмів. Хлопець говорить, останній місяць витратив на посилені тренування, і це дало свої результати.
Підготовка була важка фізично. Ми багато тренувались, готувались, стояли з сильними спаринг-партнерами. Чемпіонат був складний, боїв було в мене 5, противники були всі в кожному бою сильні. Мені сподобалось.
Ці хлопці з Полтави вибороли собі місце у команді, яка представлятиме Україну на чемпіонаті Європи з боксу серед школярів та школярок. Змагання пройдуть у місті Мерібор Словенії у серпні цього року.
Після цього турніру ми їдемо на чемпіонат України серед школярів на гімназіаду, яка буде відбіркова на всесвітні ігри, які відбудуться, мабуть, в Мексиці.
Фінальні поєдинки і нагородження переможців обласного турніру з боксу відбудуться 1 липня.
Це був останній матеріал випуску. Я прощаюся із вами і нагадую, наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. На все добре, все обов'язково буде Україна.